Приїхати до вас, допомогли нам, що ми живі, щасливі, здорові зараз стоїмо на цій сцені і маємо змогу заспівати вам кілька наших хороших пісень. Слава вам, слава Збройним силам України і слава нашим хлопцям! Хлопці і дівчата, будем жити і тільки так! Не соромтесь, друзі, підходимо. Знаєте, ми даємо нашим хлопцям таку енергію, ви даєте їм. Коли ви підспівуєте, коли їх підтримуємо. Там дівчата, хлопці. О-о-о. День новий дарує нам земля і дає мені надію вона на добро, на тепло, на любов. І тільки перемога буде знов. Що є у світі краще за життя? Заспівайте, як співаю я, про добро, про тепло, про любов. І тільки перемога буде знов. Хлопці, будем жити, будемо любити і життя, і любов будем боронити. Україна, підспівуєм! Хлопці, будем жити, будемо любити і життя, і любов будем боронити. Високих забагато на колонках. Чуть-чуть забагато. Не корися долі в час війни, допоможе нам усім завжди. І добро, і тепло, і любов, і тільки перемога буде знов. Всі хлопці будемо любити і життя, і любов будем боронити. Дівчата, хлопці, будемо любити і життя, і любов будем боронити. Ану, підняли руки, Україна! Давайте подякуємо нашим хлопцям, нашим Збройним силам України. Підняли ручки, друзі! Дякуємо!
Дякуємо! Дякуємо, підспівуючи! Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Дякую! А ну трошки дайте шуму, друзі! І тільки так, і тільки так, друзі. Ми, знаєте, тепер не так просто приїхати з концертами десь за кордон. Дуже непросто. Я думаю, що ми вже побачимося наступний концерт у нас у Львові, у нас в Україні. І щире вітання усім вам зі Львова. Кохані, ви можете танцювати, підспівувати, плескати, дякувати. Сьогодні можна робити все. І коли ми виступаємо для наших хлопців, коли вони мають ротацію у нас чи десь на Сході, коли ми їздимо до них, вони завжди кажуть, ви маєте співати пісні веселі, патріотичні, які піднімають дух, настрій і силу кожному із вас. Тому що із кожного з вас залежить те, чого залежить. Хто би міг подумати, що третій раз, третій рік іде війна. Але завдяки кожному із вас ми переможемо. Нас чекає тільки перемога. І ми маємо бути в цьому впевнені, і ми маємо мати велику силу волі і велику віру. Віру в нашого Господа. І Він нам допоможе. Тому що Україна понад усе. Гей, соколи! Підняли ручки українці. Зробимо море біля гарної української церкви.
На-на-на-на-на, дівчата за... На-на-на-на-на. Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю серце спокою немає. Гей, гей, соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Дівчатка підняли руки. Меду ви нам наливайте, як загину, поховайте на далекій Україні коло милої дівчини. Гей, соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. А де українське море?
Сестро, дякую. Це було неперевершено. Якщо це відео зняли, скидайте Ростику. Такі моменти, вони щасливі. Тому що, тому що насправді щастя у простих речах. І ми, це нова пісня, яку я хочу виконати зараз для вас, яку я написав під час війни. І з якою ми до вас приїхали, знаєте, з маленьким рюкзачком, в який вміщається якийсь концертний костюм, якісь потрібні речі для гігієни і так далі.
Трохи сідайте там кого.
Ми поселилися в дуже простенькому готелі, де мене чи нас покусали комарі. А може не тільки комарі. Так отак покусали. Це все не важливо. Важливо те, що ми сьогодні зібралися тут. Важливо те, що ми будемо допомагати нашим воїнам, тому що, я вже казав, тільки завдяки їм ми зараз маємо змогу стояти на цій сцені, бачити прекрасних людей, дорогих українців. І за ці роки війни ми всі зрозуміли, що щастя не